Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Верховна Рада запрацювала. Нардепи ухвалили порядок денний. Євросоюз допоможе, але Київ має піти шляхом економічних реформ. Дочекалися. Змагання у Сочі розпочалися. Мирна хода. Сьогодні активісти Майдану влаштували мирну ходу до Верховної Ради України. Від Майдану Незалежності учасники ходи пішли по вулиці Інститутській і обійшли навколо урядового кварталу. Протестувальники беззбройні, але тримають щити та палиці. Час від часу активісти стукають по щитах. Колона заблокувала весь урядовий квартал, машини не можуть проїхати, тому розвертаються та об'їжджають центр. Попереджувальний марш спрямований на те, щоб нагадати депутатам про вимоги протестувальників. Нагадаю, у середу на черговому засіданні парламентарі не змогли знайти вихід із політичної кризи в Україні. Спікер парламенту оголосив перерву до ранку четверга, зазначивши, що до того часу триватиме узгодження законопроекту про конституційну реформу. Охорону урядового кварталу посилено, поблизу будівлі Верховної Ради збільшено кількість співробітників МВС. На вулиці Шовковична практично впритул у два ряди стоять автобуси з міліцією та співробітниками спецпідрозділу «Беркут». Вони у повній амуніції зі щитами та у касках. Народні депутати ухвалили порядок денний четвертої сесії Верховної Ради сьомого скликання. За відповідний проект проголосували 237 нардепів. Нагадаю, сьогодні Верховна Рада має розглянути питання створення спецкомісії щодо зміни Конституції. Опозиція вже підготувала новий проект Конституції. Згідно документу, президент втрачає диктаторські повноваження, а парламент призначає усіх членів Кабміну, генпрокурора та голову СБУ. Що зараз відбувається у Верховній Раді, знає наш кореспондент Яна Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Яно, вітаю. Яка ситуація у парламенті зараз?
Вітаю тебе, Лано. Щойно розпочалося знову засідання. Після майже годинної перерви депутати знову повернулися у сесійну залу. Вони пішли на цю перерву, вони пішли, лідери фракції обговорювали, зокрема, створення комісії, яка буде працювати над зміною Конституції.
Перед цим, коли було засідання, виступав Олег Тягнибок, лідер фракції «Свобода», і Арсеній Яценюк. Зокрема, вони наголосили на тому, що необхідно створити таку комісію і внести усі відповідні документи на розгляд, розглянути їх, ухвалити. На це потрібно від 1 до 6 тижнів. Про що вони радилися, ще невідомо, оскільки вони кілька хвилин як почали засідати. От, ну і наразі це поки що все.
Дякую, Яна. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Яна Курченко. Січень 2014 року став найгіршим місцем для свободи слова в Україні. У січні від нападів та побиттів постраждало журналістів більше, ніж за весь минулий рік. Про це свідчать результати щомісячного моніторингу Інституту масової інформації. Зокрема, зафіксовано 82 напади на працівників ЗМІ. Для порівняння, за весь 2012 рік постраждало 65 журналістів. І далі. Сьогодні парламент ухвалить резолюцію щодо ситуації в Україні. Таке питання стоїть на порядку денному. Вже зареєстрували 7 версій документу, врахували те, що в Україні вже понад 2 місяці тривають протести проти дій влади. Першим пунктом пропонується висловити підтримку українському народу. А сам проект рішуче засуджує ескалацію насильства щодо мирних громадян та висловлює співчуття сім'ям загиблих в результаті насильства в Україні. І далі українську владу закликають поважати права та свободи людини та вжити негайних заходів щодо розслідування та покарання тих, хто застосовував насильство щодо мирних демонстрантів. Москва зобов'язана втрутитися у ситуацію в Україні. У цьому впевнена радник президента Російської Федерації Сергій Глазьєв. Про це він заявив, відповідаючи на питання журналістів, чи можливо активне втручання Росії, якщо ситуація піде за негативним сценарієм.
Ми сьогодні повинні згадати про Будапештський меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 1994 року, де всі учасники домовилися забезпечувати цілісність і безпеку України. Згідно з цим документом, Росія і США є гарантами суверенітету і територіальної цілісності України і, відверто кажучи, зобов'язані втручатися, коли виникають конфліктні ситуації такого роду.
Кетрін Ештон поставила Україні умови виділення фінансової допомоги. Євросоюз буде готовий надати Україні фінансову допомогу у довгостроковій перспективі тільки в тому разі, якщо Київ піде шляхом економічних реформ. Про це верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон заявила за підсумками дводенного візиту до Києва. Нагадаємо, Ештон вдруге відвідувала Київ. У ході візиту вона провела переговори з президентом Віктором Януковичем та лідерами опозиції. Стара нова Укрзалізниця, монопольна галузь України, щороку перевозить мільйони пасажирів та тонни вантажу. Однак переважна більшість рухомого складу потягів та локомотивів поважного віку. Це техніка випущена ще у 60-х роках минулого століття. Тому вона потребує вже навіть не капітального ремонту, а повної заміни. У профільному відомстві обіцяють це виправити. Що готує Укрзалізниця в новому році, знає Яна Курченко.
Марш Слов'янки на прощання робить від'їзд із київського вокзалу урочистим і хвилюючим. Однак, якщо ви їдете у вагоні, який випустили ще при Микиті Хрущові, ейфорія зникає. 90% рухомого складу Укрзалізниці просто віджили своє. Деяким вагонам понад півстоліття. У зв'язку з цим Міністерство інфраструктури у поточному році планує придбати залізні обнови.
Запланировано приобретение 59 грузовых электровозов. Также будет приобретено около 2000 грузовых вагонов, в частности полувагонов. Будет приобретено 16 путевых машин для поддержания верхнего пути.
Та на новому боліду поганими дорогами не їздять. Оновити планують і залізничне полотно. Воно теж будувалось за радянських часів.
Будет продолжаться также модернизация инфраструктуры. Около 350 километров модернизовано будет верхнего строения пути, а также будет заменено около 200 новых стрелочных переводов.
Де залізниця візьме стільки коштів, не уточнюють. Однак пообіцяли, що вартість проїзду не підвищуватимуть ні для пасажирів, ні для транспортних перевезень. Яна Курченко, Денис Тищенко, «Соціальна країна».
Міністерство внутрішніх справ підтвердило, що розповсюдило неправдиву інформацію про зґвалтування 30 грудня 2013 року жінки в одному з наметів на Майдані Незалежності. Про це йдеться у відповіді МВС на запит депутатів «Удару». Згідно з інформацією, жінку, яка поскаржилася на зґвалтування міліції, оглянув лікар-гінеколог і не виявив ніяких слідів тілесних ушкоджень. У міліції заявили, що вказана громадянка лише мала конфлікт з одним чоловіком, але фізично вона від нього не постраждала. Свою заяву, подану міліції, вона відкликала.
Далі. На непрацюючій шахті у Донецьку зник гірник. Шахтаря завалило на горизонті майже 700 метрів. Трагедія сталася вчора ввечері. За попередніми даними, обвалилася гірська порода. Що на неробочому підприємстві робила людина і яка її доля наразі невідомо. До пошуково-рятувальних робіт залучено два відділення Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби Міненерговугілля. Попри те, що церемонія відкриття 22-х зимових Олімпійських ігор відбудеться тільки завтра, змагання у Сочі вже почалися. Першими на старт вийшли майстри сноуборду. Кваліфікація чоловіків почалася о 8 ранку за київським часом. У цілому сьогоднішній день пройде під знаком кваліфікаційних раундів. У програмі виступ жінок в слоупстайлі, фристайлі, а також командні змагання по фігурному катанню. І наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося за 2 години.